Все буде файно, все буде гаразд. Все буде файно, все буде гаразд.
Благодарим Тебя, что до этого места оберегал, хранил их, Господь. Призываем, Боже, Твою защиту, Твой мир. Боже, пусть Твоя забота будет над ними, сопровождает их, Твоя благодать.
Ісус, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за благодать, яку ми маємо на кожен день, Боже. Ти посилаєш все, що потрібно для нашого життя побожного. І ми молимо Тебе, благослови цей край, благослови друзей наших, благослови і родину, Боже, і дітей, там, де вони є, нехай Твій захист буде, Ісус. На Тебе покладаємося всім серцем своїм, Боже. Ми дякуємо за кожен день життя, який Ти подаєш для нас і подаєш все, що потрібно для нашого життя, Ісус. Дякуємо.
Сказав: «Не залишу вас, я є з вами во всі дні до скінчення цього віка». Як би там не було, дорогі друзі, знаєте,
Подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.